Пані Оксано, говоримо сьогодні про соціологічне опитування, яке зараз майже всюди на заголовках у інформаційних джерелах. Напевно, розумієте, про що я говорю. Цікавить і ваша думка, так, як народної депутатки України, так, чи дійсно президент є відповідальним за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях? От, власне, як ставилося запитання від соціологів?
Дивіться, так само, якщо людей наших запитати, чи несе президент відповідальність, так, несе і цей президент, і ніс попередній, і перед ним. І так завжди буде, бо так ми сформовані, і люди так це сприймають. Навіть попри те, що в нас дійсно парламентсько-президентська республіка, сьогодні, як ніколи, люди розуміють, що парламент не несе повної відповідальності за те, що відбувається в країні, все ж таки несе президент. Тому що виконавча вертикаль – це і голови ВЦА, це є уряд, дійсно призначається президентом. І якщо раніше формувалися якісь коаліції, були різні партії, були якісь дискусії, то сьогодні в парламенті, в принципі, таких глобальних дискусій немає, і все вирішується, ну, без монобільшості не може нічого, в принципі, вирішитись. Тому абсолютно логічно, що люди, власне, все, власне, вбачають у президенті. Що стосується соціологічного опитування і корупції, ну, дивіться, ціле літо було спекотно не тільки від жари, але від щотижневих повідомлень про те, що чи народний обранець щось зробив, чи якийсь керівник на місцях, чи міський голова не так вчинив і суд його позбавляв повноважень. Люди ціле літо, чи, перепрошую, ті ж самі воєнкоми брали хабарі. І тому в свідомості людей кожного дня вони бачать по телевізору виключно президента, який розказує їм про останні події. Він їм каже, хто буде міністром, ще навіть парламент не відбувся, ну, в основному вже ствердно це стверджують. Тому абсолютно раціонально, що люди саме так відповіли.
Дякуємо, пані Оксано, за вашу думку. Пане Олеже, ще таке запитання до вас є. Пані Оксано, ви залишаєтеся з нами?
Я вибачаюся, мене чути чи ні?
Так, чути?
А можна прокоментувати пані Оксану відносно спроможності і взагалі прийняття рішень Верховної Ради?
Звісно.
Є така зараз дуже поширена думка про те, що зараз Верховна Рада практично нічого не вирішує, є якась умовна монобільшість і так далі, і так далі, і так далі. Це є хибна думка, я б сказав би, що це є міф. Нагадаю, що технічно зараз так поставлено роботу Верховної Ради, що без, як мінімум, мовчазної згоди будь-який законопроект прийняти всіх практично фракцій, прийняти законопроект Верховній Раді неможливо. Бо будь-яка фракція може просто подати досить багато правок і зупинити будь-який законотворчий процес. Тому на Погоджувальній Раді взагалі Проговорюються ті законопроекти, на які, як мінімум, всі політичні сили не будуть їх зупиняти. Тому зараз в Верховній Раді, можна сказати, є консенсус, і практично навіть найменша фракція має право зупиняти той чи інший законопроект або наполягати на його просування. Тому будь-яка фракція має зараз вплив, і політична дискусія в ній є.
Пані Оксано, вам слово, якщо маєте що додати.
Ні, я лише скажу про те, що дійсно погоджувальні ради відбуваються. Дійсно, насправді ми збираємося, але про те, щоб ми сказали, що кожна політична сила може внести свої законопроекти, ну, я вам скажу, що не може. Навіть наші законопроекти, які вже всі представники фракції за, і, напевно, ви за, те ж саме заборона Московського патріархату, ну, ніяк не може цей законопроект чомусь піти. Тобто ви розумієте, що немає політичної волі. От зараз вже є більше 180 підписів нардепів, які вимагають, і ви, напевно, підписалися, сподіваюся, про те, щоб в сесійну залу ми внесли цей законопроект. І ми подивимося, чи дійсно має вага. Ну, наприклад, ми дозбираємо там тих 200 депутатів. От ми з вами і подивимося, чи внесуть законопроект про заборону Московського патріархату в порядок денний, коли ми подамо підписи на 200 народних депутатів, які підписалися, і зможемо тоді точно з вами сказати, вирішує щось депутат в парламенті чи ні.
Пане Олеже, ви підписували закон?
Я одразу ж поясню. Дивіться, це питання вирішиться дуже просто. На погоджувальній раді, наприклад, декілька фракцій, умовно, «Голос», там, Європейська солідарність, Батьківщина, будь-які, можуть сказати про те, що вони заблокують будь-який законопроект, якщо не будуть проголосовані, наприклад, по Московському патріархату або по мандатам, по депутатам від колишнього ОПЗЖ. І після цього жоден законопроект, взагалі жоден не пройде, і відповідно і монобільшість, і інші вимушені будуть погодитися на розгляд цих законопроектів. Якщо ці партії або фракції не виносять питання руба на погоджувальну раду, відповідно питання до них, значить, вони не дуже цього і просять, і не дуже бачать доцільність розгляду цих законопроектів. Все пояснюється дуже просто.
Пане Олеже, останнє запитання до вас на сьогодні стосовно цього опитування, тому що на поверхні вже дуже багато є запитань стосовно того, що будуть вибори, не будуть вибори цьогоріч, наступного року. Розуміємо, що в умовах військового стану дуже багато чого змінюється, це треба пояснювати і виборцям, але зрештою, це соцопитування не може стати початком, можливо, виборчої кампанії?
Ні, не може взагалі. Я скажу так, що я дуже уважно дивився, я знаходжусь і працюю в відповідному комітеті, дуже уважно читав Конституцію, і там є цікаві новели, по яким можна з точки зору законодавства судити, чи будуть вибори чи ні під час воєнного стану. Так от, по виборам Верховної Ради, взагалі народним депутатам, жодних виборів до завершення воєнного стану неможливо по Конституції. І навпаки.
Стосовно виборів президента таких норм немає. Тобто, виходячи з Конституції, не з законів про виборчий кодекс і так далі, а стосовно Конституції, вибори президента повинні відбутися в ті терміни чергові, які там прописані. Жодних інших виключень Конституції не існує, на відміну від Верховної Ради.
Дякуємо, Олег Дунда, народний депутат України, «Слуга народу», був з нами. Пані Оксана, ми з вами ще продовжимо розмову. От, власне, ми почули позицію народного депутата від партії «Слуга народу», а ви як людина, яка не є у владі, так, а скоріше, напевно, в опозиції до влади, не знаю, це вже ви уточните зараз, як це відбувається з вашої точки зору, але просто ми бачимо, як реагує зараз опозиція на це опитування, і вони відверто говорять про те, що Зеленський винен у тому, що корупція в Україні під час воєнного стану процвітає. Чи ви поділяєте цю думку? Як ви думаєте, наскільки є загрозлива ситуація зараз для українського президента в плані його рейтингу і в плані його довіри українців? Тому що, ну, скажімо так, вже говорять про те, що питання було сформульовано умисне таким чином, щоб люди відповіли схвально, але, ну, якщо порівнювати там інші соціальні опитування, то тобто це дуже все індивідуально залежить від того, як поставлять питання. От як ви гадаєте, чи може це соцопитування якимось чином повпливати на довіру до президента в теперішній воєнний час?
Ну, дивіться, хто би що не говорив, насправді українці, вони такий народ, що вони дійсно можуть багато чого терпіти, можуть багато чого не говорити. І вони кажуть, от прийде час, і ми все пам'ятаємо, ми все знаємо, і ми маємо свою точку зору. І саме тому я абсолютно переконана, що не буде теплої ванни для президента. Чому? Тому що коли йшов президент на цей термін, ви пам'ятаєте, він казав, що він йде на один термін для того, щоб виконати всі речі. І сталося так, що нещодавно президент натякнув, що це вже не перша буде його каденція. Потім, власне, ми чуємо постійно корупційні скандали, і вони пов'язані в основному з великою кількістю там, в основному депутатів, які є з монобільшості, з представників уряду, з представниками ВЦА тощо.